Вітаю вас не тільки в університеті, а саме у Святая Святих, це музеї історії Львівського національного університету імені Івана Франка. Фільм у музеї всі бачили? Це майже про нас. Тут живуть музи, бо саме семантика і етимологія того слова вказує на те, що музей є святилищем. І коли я сказав «святая святих», в тому є певний сенс. Навіть будучи музейником, я плекаю таку лінію, що е, не музеї при університетах створюються, а університети при музеях. І це можна розглядати з такої раціональної точки зору з часів античності, античності, коли при храмах, святилищах муз нагромаджувалася велика кількість цінних предметів, бо це були воти, пожертви, подяки е, богам за те, що здійснюється чи не здійснюється за ті людські молитви. Отже, це така свого роду каплиця у цьому храмі науки, яким є Львівський університет. І тут за короткий час довгої історії і багатої спадщини усе про все і не розповість. Між мікроскопом і телескопом. Оце є масштаб нашого універсуму. Бо слово універсум, <laughs> університет, це означає всесвіт. Львівський університет не тільки місто у місті, а можна сказати свого роду всесвіт. Тут вивчають усе, але ніхто ніколи усього знати не може. І якщо ми з вами були у дзеркальній залі і помилувалися е, самі собою, е, то можна на тому і заспокоїтись. В мікроскопі обов'язковим елементом є дзеркало. В телескопі теж є дзеркала, ціла система. І в гербі нашому є алегорична постать із дзеркалом у руці. Нас тут у залі є менше, ніж п'ятдесят, так?
Та, та.
А на нас із вами тут дивиться більше, ніж п'ятдесят ректорів, тільки не рахуючи ще інших докторів, професорів, дослідників, винахідників. Барвінський, П'єнта, Білінський, Рітнер, Бальцер, Стажинський, Вайс, Макаревич, Герстман, Яхимович, Ангелович, Анквіч, Гриневецький, Маус, Більчевський, Пузина, Яшовський, Твардовський, Пінінський, Лоншан де Бер'є, Семирадський, Стефко, Порембович, Шрам, Головацький, Левицький, Кунцик, Штібер, Геровський, Клос, Кадий, Абрагам, Ридигер, Дембінський, Добжанський, Гербст, Делькевич, Комарницький, Бетанський, Ліски, Гломбінський, Бек, Фінкель, Махик, Каспрович, Гальбан, Шименєвський, Кульчинський, Чекановський, Булянда. І ще сотню можна назвати. Але хто би що пам'ятав?
Хочеться вам зааплодувати.
<laughs>
Фантастично, так.
От. А якщо встановлювати рейтинги, хто із них найзаслуженіший, це не до мене. Я то не можу оцінити, бо я не знаю стільки, як усі ці е, люди е, досягнули.
Так.
Е, ну, серед них, напевно, напевно, один з найтаких вищих досягнень, я не знаю, в тих рейтингах можна сказати, є святий християнської церкви, католицької церкви. Святий. Що можна заслужити то більше у людей, як не е, таке, такий титул, звання, чи як то назвати.
Угу.
От, є святий. Е, а хто? <laughs> Ви знаєте, Юзеф Більчевський, який був ректором у тисяча дев'ятсотому — тисяча дев'ятсот першому навчальному році. Він викладав дуже раціональний предмет – біблійна археологія на філософському факультеті, на теологічному факультеті. От. І вам відомий ще теж тим, що опікувався будівництвом церкви, костелу Єлизавети, тепер на вулиці Привокзальній. Може, відомий він вам ще своїм заповітом, згідно з яким хотів, щоби бути похованим між бідними, а серце його окремо заповідав вмурувати у кафедральному соборі.
Пане Юрію, давайте подивимося матеріали по університету.
Мовчить? А якби ж ухвалили спеціальною комісією проект Отто Вагнера, то ми з вами б опинялися у таких тепер пенатах вже Львівського університету, а колись Сейму.
Дякую.
Оце те, що могло бути, але не сталося. От.
Як римські терми, знаєте, за багатство.
От.
Мармур, розписи, все.
Коли ми з вами так зустрілися, то ми з вами зустрілися, е, зустрілися ось Ось тут десь приблизно згідно з тими кресленнями нереалізованими. От, ця частина в проекті фактично випала центральна.
Угу.
Е, от, а оця сходу, ця збереглася. Ну, нема такого купола з гербами е, Галичини, Волині, інших міст, е, і нема тих розписів, про які, можливо, десь є публікації, і не всі зрозуміло, чи е, вони правдиві до кінця, бо кожен має своє. От, то те, що я говорив, бачите, та частина є, е, таке підсіння, чи як то називається архітектурно там.
Та, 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 добре ви кажете, підсіння, так.
Е, от, е, далі, отут е, те місце, де під ногами була дата тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, так, оцього не стало, так, вирізали, так, приблизно. І, і цієї частини нема. Ні, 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 секунду, секунду. От цієї нема, ця є. І то зала засідань Галицького сейму, отут ми були.
Угу. Так, так.
От тут ми були, значить, і е, ота, той архів на металевих стовпах е, і інші ті кондигнації.
Угу.
Але то ми говоримо про те, чого не сталося. Бачите, хоча от, хто німецькою читає, а я не вмію. Е, що тут пише?
Проект. <laughs> В Галіції щось.
Проект, так?
Так.
Ланц, тобто земельного, що там?
Перша оп... Ні, Ландхаус.
У Галичині.
Та не будемо придумувати.
Так, бачите, то, так, то є один такий, скажімо, ага, а, загал, а загалом, загалом то мало виглядати отой нереалізований проект, бачите, отак.
Так. Оця дуже гарна.
От уважно.
Так нічого. Що то у вас зразу?
Е, там можна порівняти.
Венеція, ви абсолютно праві. Це є прототип Венеції Андреа Палладіо, ті, знаєте, скульптури наверху. Та що у вас тут за дівчата?
Бачите,
В різні боки дивляться.
дійсно, що це за дівчата?
Афіна і Мінерва.
Вона е, Афіна, так, з відповідними атрибутами, е, спис, спис, пильнують, пильнують, щоб все було добре, бо Афіна, вона е, опікується мудрістю, так, і військовою доблестю.
Але чому в різні сторони так дивляться?
Зверніть увагу, е, зі списом в шоломі.
Інша е, алегорія, вона згідно з дипломом Йосифа Другого про заснування ним Львівського університету у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році, називається «Розсудливість». Розсудливість, бо дивиться у дзеркало і розмірковує, чи все гаразд. Згідно з геральдичними канонами, ці дві постаті називаються щитотримачами. От. А малий герб – це той, власне, щит, обрамлений картушем, от, і центральна фігура лев. Лев, що натякає нам на те, що Львів – місто Лева Даниловича, сина короля Данила, ем, Львів – місто університетське, бо не в кожному місті європейському є університет. От, бо згідно з магдебурзьким правом і іншими е, звичаєвим, е, так вважалося, що як коли в місті засновують університет, то інших університетів на віки вічні бути не може. Зараз у Львові багато університетів, і не тільки у Львові. От. Але класичний університет є лише один, той, де ми зараз з вами перебуваємо. У лапі правій лева є свічник, який взятий з печаті Українського університету міжвоєнного часу, двадцятих років двадцятого століття. Якщо ті постаті взяті з герба тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, то свічник з герба тисяча дев'ятсот двадцятих років. І це в сучасності поєдналися ті різні елементи. І тут, власне, простежується та традиція, така тяглість. У цьому гербі великому є ще й державний герб. І дата тисяча шістсот шістдесят перший рік, про яку дискусії тривають ще серед істориків, але вона зараз усталилася як дата заснування Львівського університету. Ем, внизу теж є розгорнута книжка, на якій, на сторінках якої є чотири слова латинською мовою. Patria decori civibus educandis, що означає батьківщину прикрашають громадяни освічені, або ж освічені громадяни прикрашають батьківщину, або ж, якби Казали викладачі латинської мови з кафедри класичних мов Львівського університету, е, треба перекладати у давальному відмінку для прикраси батьківщини, для освіти громадян. З фасаду бачили е, це.
Бачили, можете перегортати.
Ну, то значить на цьому зупинятися не буду.
<laughs> О.
Оцього бачити так неозброєним оком не можна. От план Галицького сейму.
Але є там експлікація, щось написано багато.
Німецькою мовою читається слабо, я не можу дати раду, по, по, поможіть.
Читається слабо, та-та-та. Я знаю єдине гардеробу під сходами, ото я пам'ятаю.
Значить, тут ми з вами були на балконі тому, тут в дзеркальній залі були, у цій залі ми з вами були, так, той вестибюль ми тут обійшли, зараз ми з вами отут стоїмо, так, е, у цій залі ми з вами були, цією сходовою кліткою піднімалися вище, от, е, сюди виходили, і в частині теж були з виїздом, з виїздом, зараз, зараз, зараз.
Та, та. Маршалків. На Костюшка туди.
На, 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 на Костюшка, тут тої брами тут не, не вказано.
Та. Mm-mm. Бо то другий поверх, а ми на першому.
От. Екскурсія цим приміщенням юридичного факультету і математичного, то ще окремі екскурсії. От. В перерізі то можна і так глянути на все. В перерізі, значить, сюди ми заходили, так, тут ми були з вами. От, і тут теж. Е, фасад з вулиці Костюшка. Ми бачили монограми, оті, що просвітлювалися, і тут в тій брамі ми з вами стояли.
Зад. Та, та.
От. Е, теж гарний фасад, його е, відновлювали, мабуть, один раз за е, більше як сотню років, а фасад той від вулиці Університетської, від парку Івана Франка, відновлювався дуже багато разів.
Угу.
Це найдавніше з тих відомих мені зображень,
То трошки видно стелю, бачите, там наверху?
але так, от, і з тих найдавніших, так.
Оце.
Освітлення було вперше тут у тисяча вісімсот вісімдесят другому році проведено. Ну і як виглядало воно тут можемо бачити, то є окремий музей електрифікації, то там на то спеціалісти є.
Так.
До речі, тут є два тих світильники.
Угу.
Навіть не два, три, три світильники.
Три. А може й більше бути.
І от і багато так ще.
Ну-ну.
Але то не є фотографія, то є графічна така робота, тому що треба теж верифікувати все. От ті герби, про які я згадував між гірляндами. Е, от е, той фриз, якого ще тут нема з тими розписами.
Нема ще. Угу.
От ті е, меблі е, Меблі трибуна е, і е, так, з чорного навощеного такого мореного дуба були з різьбою, позолотою, і виготов, виготовлено все це було фабрикою столярних виробів братів Челаків, як і вікна та двері й інші.
Трон маршалка і для... Угу.
Так, їхня майстерня була на вулиці Личаківській. Ем, от. Тут ми бачимо вже фотографію.
Бачите?
О, тут ми бачимо вже чергова зміна освітлення, і вона співвідноситься з тим світильником, який ми бачили. Я думаю, це там не Польща, то Австрія, судячи з того вигляду.
Ну, він інакший, бо там такі великі елементи, а тут...
Але тут, ну, то можна сперечатися. Нічого не знаю про ті елементи.
Оце щось таке дивне висить, то як якісь витинанки Дар'ї Алюшки.
От.
<laughs> Щось таке.
Так як ви правильно зауважили, було одинадцять отих частин розпису. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. От, бо я хотів думав, спочатку вас поправляти. П'ять має бути. Але потім згадав, що то ж між ними було ще шість.
Ще вертикальні, та.
<laughs> То було так. То була віра, тут була освіта, тут був Солон, Лікург, Мойсей і Юстиніан. А між ними була тут е, наука, мистецтво, торгівля, сільське господарство і промисловість. Там треба подивитися точніше. От, те, що ви говорили, те, що ви бачили, ми вам.
Ви мене перевіряєте?
О, та то, а все треба перевіряти, бо, бо на, нашарувань багато є.
<laughs>
Навіть не всім до... От, ну, то він, але тут якість не дуже добра, є, є краще.
А то, та.
То одна з таких фотографій, до речі, е, от, там ви пригадуєте, що з вами відбувалося.
Ви отам сиділи, та, і там, і там.
Скільки ви вражень набралися. От, до речі, решітки ті, бачите, там не справжні, от, є інші.
Та, та, та. Та.
От, е, а от ще і така сторінка була Галицькому.
Угу. Свастика.
Так, Ганс Франк тут виступає і генералітет
Килим лежить, дивіться, і доріжка мусить лежати.
засідає. От, ці ресурси зараз доступні, доступні.
А ваша дерева, бачите? Та, вазонки там були.
От. А це, бачите, під час вже після, ну, війна і, і пошкодження, бачите, такі пошкодження.
То той ліхтар, розумієте, впав.
І те, що я бачу такі зміни, отут з'явилися інші решітки, бачите?
Ага. Та, та.
От, руст той залишився. Тут світильник вже черговий, такий він. Отак, отакий, бачите?
Та, та, та.
От. Тут ті, що я казав, розети, розетки, бачите, вони зайняті іншими орнаментами такими, так? Ну, та й, та й, от, бачите той годинник? От він.
Є оті радянські розписи, ні?
Як радянський, то є Станіслав Серветник, як я вже сказав, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік.
Чи внизу?
От, тут в чорно-білому варіанті, але отака наука в кабінеті.
Вона така красива, подивіться, така просто.
Є глобус, є мікроскоп, бачите, є книжка, є вишита сорочка, є білий халат і багато іншої такої атрибутики.
У цього хлопця думки не про науку. <laughs> Ні.
Така атрибутика.
Абсолютно.
От є, бачите, кожушок, вишита сорочка, є книжка, є плоди, є, бачите, такі дослідники, селекціонери. Е, так. І от є такий напис був, який я згадував, але не розповідав.
О.
Теж можна його читати.
Угу.
Бачите, тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять другий рік, то фактично університет тут останніх якихось сто років тільки існує.
Так.
От.
Так.
А от ті скульптури, про які теж ми говорили, два хрестителі.
Скульптури. Угу.
Е, тобто як хрестителі? Попарно там були е,
Там був Мєшик і Володимир Великий.
Мєшко той перший і е, Казимир третій великий, ще його титулують.
Так.
І тут е, Володимир Великий з Христом і Ярослав Мудрий з Руською правдою. Е, от, і бачите, яке освітлення вгорі було, яке є тут.
А тут, а бачите, які вазочки ці? Ну, не так, як зараз.
От.
Угу.
От така вазочка, вона ще десь здається навіть до реставрації чи процесу. Маскарони такі, бачите, в анфас і профіль. От класики, бачите, марксизму, ленінізму тут свій час були, хоч не згадуй.
Угу.
Е, от. Є е, такий ордер е, колони, є такі консолі з маскаронами. Є Іван Якович Франко, про якого я вам розповідав коротенько, то вже не буду тут зупинятися. Е, і що там у нас? Дзеркальна зала, в якій ми з вами були.
От стара фотка.
Е, ну, от, наприклад, от одна з, одна з, ви її такої не знайдете в інтернеті.
Оце цікаво. Угу. Ні, ні.
Не бачите?
Ні. Та, та, дуже класно.
Тут.
Маркс.
Угу.
О, внизу.
Угу.
І якісь там ці російські краєвиди.
Ви на Ютубі будете, я не хочете згадуй, хочете згадуй, вигідні, невигідні тут сторінки історії, але треба дивитися на все
Картини?
Але стільці якісь такі інакші трошки, ні?
тверезо. От дехто з вас сидить на них. От, от, власне, от, бачите, не всі.
Пан Юрій все зберіг, правда?
Скільки їх було, я точно не знаю, але скільки <laughs> знайшлося, збереглося, а вони дубові, добротні, не, не такі, може, розкішні, але ну, Добро.
Скільки зміг, стільки зберіг. Так. Хороші.
Ви не бачили?
А чому ми то не бачили? Йдемо?
Та бо я, а я вам на початку що сказав? Ви всього бачити не будемо. Не будемо всього бачити. Не будемо сьогодні. Чому? Тому що день короткий сьогодні. Бачите? А то є ще в нас такі е, заховані таємні кімнати.
Кабінет академічний пише, кабінет герби.
Е, бачите? Е, е,
Добре, хоч на відео війшло, а то то, що ми бачили.
<laughs> Подивіться, отут є одне, те, що ви бачили, воно трохи сфотографовано, але ви, може, бачите, от різні там, от є таке, от є таке.
Ну, та, та.
Ви то бачили. І дельфіна ви бачили, і герби ви бачили, а герби там не просто леви і орли, а там є інші символи.
Угу, та. Та, то ми бачили.
І всі листочки, і всі і стрічечки, вони теж мають значення, їх треба розібрати, як ви кажете, з тими жертовниками, химерами, різними істотами міфічними і е, справжніми.
Ну, красивий цей фриз. Угу.
От, герби, герби, сонечко, смужечки, зорі, леви і все.
Руський лев був.
От, це ви, ви, здал, ви то здалеку бачили, а зближче воно так виглядає. От. А є такі хлопчики, а є такі жертовники, а є такі баронч чи не баронч їх от ніхто не знає, а я не знаю.
Та то, що на балконі були ті хлопчики. Не Баронч. Не Баронч, тому що Бірюльов каже не Баронч.
Може.
Що то Марконі з Горголевським, що їхня фірма зробила.
А, от. От.
Та, просимо прокоментувати.
Е, знайшов дошку, яку треба було замінити. А на дошці був напис, він, він і є, що вісімнадцятого мая, там польською мовою пише, тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року уставляли те окна зі шполетами.
Угу.
Шмідт Владислав, родом з Надворної.
Угу.
Є таке містечко навіть колись, а тепер не знаю, Франківської області. І е, врацали там до Відня тридцятого мая тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Ну, ніщо, здається, таке, як кажуть, буденність. Майстер вікна замінював, залишив олівцем на сосновій дошці такий напис. Е, але ж тепер ми згадуємо його ім'я як майстра, будівельника. І поруч лежить експонат.
Два. Церемоніальні інструменти, з допомогою яких було закладено наріжний камінь під будинок Сейму двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року.
Кельня, так?
І фраза «Офяровав Альберт Мільд, слюсар надвірний». Ну, то десь як міністр будівництва, цісарсько-королівський слюсар надвірний.
Ага, ось та дощечка. А ось інструменти. Ой, які класні.
Був слюсар, який вставляв вікна, а був слюсар, який керував всією архітектурою імперії Габсбургів. <laughs> Бачите, і тепер ми згадуємо і звичайного майстра, і майстра незвичайного, <laughs> який мав свою фабрику металоконструкцій у Відні і мав філію у Львові. І, власне, та фірма Альберта Мільда і виконувала ті всі перекриття металеві і скляні конструкції плафонів, ну і інших тих кріплень, і ферми, от, інші речі.
От оці такі кріселка, вони звідки? От тут такі вишукані.
Вони з різних наших закапелків, які так, але е, не з-поза меж е, того Галицького сейму, а тепер університету.
Це дуже мені подобається. Угу. А вони такі низенькі, правда?
От.
От люди були трошки нижчі.
Вони вимагають ще більшої уваги, реставрації, так.
І воно так... Ага.
Вони цікаві, вони такі стильні.
Ото таке красива сецесія, та.
Тут можна розповідати про кожне крісло, про кожен стіл, такий, мабуть, не, не показний. Бачите, отакий, отакий, отакий дубовий тейбл, такий, бачите, з хімічного факультету.
Оцей стіл розкішний, та чого ж не показний?
Він використовувався для наукових дослідів. І от е, на доказ того ви можете бачити м, таку інвентаризацію різних часів. В першу чергу впадає у напис Z Chem Phys U J K.
Ага. Так, так.
Заклад хімічно-фізичний університету Яна Казимира.
Клас.
Таке клеймо, але воно набито поверх напису білою фарбою, що там Ель один, такий палімпсест простежується. Це інвентаризація ще австрійських, а не тих, як ми тепер кажемо, польських часів. От, тобто стіл служив з початку двадцятого століття, можна сказати, до недавна.
Цікаво, під столом, там є, бачите, блок Левинського. Бачите, друзі, сантехнічний.
Так.
А ну, присядьте, подивіться, то пан Юрій тягнув зі смітника, він важкий.
Не зовсім зі смітника.
Ну, перепрошую.
Тут під час реконструкції Кування тих стін, е, які...
А, а що ви тягнули зі смітника вікна? Щось ви тягнули?
Та що там зі смітника? То кожен музейник хвалиться, що він притягнув якийсь брильянт зі смітника.
То важливо. Ну, то ми тут всі такі, не встидайтеся, ми всі тягнемо щось зі смітника.
Ну, і я так часом. От, кожна цеглина, можна сказати, такий важливий камінь, бо з них складається Галицький сейм.
А от ота така плита, оця квадратна, то що?
Той, плита тротуарна, вона з клеймом, бачите, фабрика ферум Льву.
Ота. Горище? А, тротуар? А, ферум, знаєте, є така.
Вона тротуарна, але цю плиту, коли е, робили, ну, впорядковували той простір перед фасадом, теж е, плити міняли.
Угу.
Ну, одну з них я взяв у музеї. І так буквально можна сказати, що е, кожен, хто входив в університет, вступав на ту плитку, кого ж би ви тут не згадали, то це...
Це взагалі дуже важливо. І ті